Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні в нас крута та цікава тема, тому що ми поговоримо про проект Blast, про який ви вже, напевно, не один раз чули. А якщо дивитесь мій YouTube канал, то як мінімум два відеоролики у мене про нього вже є. Але конкретно ми сьогодні будемо говорити про проект District One, який побудований на Blast. Тому що, як ви знаєте, Blast сказав, що розподіл аірдропу у нього буде поділятися по 50%, 50% для тих, хто отримує поінти, які будуть конвертовані у токени, і 50% за gold, за золото, яке ми отримуємо від інших проєктів. Зараз я про це все поясню детальніше. А якщо ви взагалі не знайомі з Blast, я ось тут вам закріпляю відеоролик, вам бажано його переглянути, тому що на цій темі ще можна заробити. Вони сказали, що їхній airdrop буде аж 26 червня, а сьогодні в нас лише 23 травня, а в нас ще навіть більше місяця часу є, щоб тут спробувати заробити. І сьогодні я відео покажу детально, як завжди, все розкладу по полочках, покажу, що тут можна робити, скільки тут можна заробити. В кінці відео все підрахуємо, скільки можна заробити з невеличкими вкладеннями, скільки з середніми і скільки з full вкладеннями, наприклад, як зайшов я. Тому відео, як завжди, буде корисне, інформативне, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, одразу переходимо до діла, до мого екрану ноутбуку. Як бачите, ось і мій основний аккаунт в Blast. Я тут вже нафармив 24 мільйони поінтів, але все діло в тому, що тут зайшло дуже багато кітів, і ці поінти фармлять просто мільярдами. Якщо тут подивитися, в мене є 128 gold, це є золото. Якщо ось тут натиснути, якраз те, що я говорив, 50% буде на Blast поінти і 50% airdropу буде виділено на Blast Gold. Якраз, власне, сьогодні завдяки проекту District One я покажу, як максимально можна здобувати багато ось цього золота, за який будуть давати airdrop токенів від Blast. До речі, токен вже почав торгуватися на премаркеті Bybit. Ось на екрані ви бачите цьому пруфи, в нас вийшов Layer Zero торгуватись, Taiko і Blast. А це означає, що невдовзі ці токени будуть торгуватися на Bybit. Отож, якщо у вас зовсім немає аккаунту в Blast, посилання на реєстрацію в Blast я вам лишу під відео, туди не можна зайти без інвайту. І ось цей інвайт я вам залишу, він у мене вже безкінченний, цей лінк залишу в описі під відео. А якщо ви вже маєте Blast, тоді залишається вам зареєструватися просто у District One. Я вже сказав, половина дропу буде виділена для тих, хто має поінти. Ось мої поінти. Але кажу, їх тут фармлять вже мільярдами просто. Тому я зараз більше працюю над тим, щоб нафармити чим побільше голду, чим побільше золота. Інші 50% будуть давати проекти, з якими ми взаємодіємо, і всі вони мають gold, який будуть роздавати за їхню взаємодію. Наприклад, там Element Market, там потрібно торгувати, Bloom так само, Blast Penguin це NFT-шки, Truster Finance я тут теж свапав, тому що ось тут в мене є включені майже всі мультиплікатори.
Але це зараз не так важливо. Якщо буде цікаво, можу зняти про це окремий відеоролик, як ці всі мультиплікатори активувати. Сьогодні у нас конкретно відеоролик про District One та про те, як отримати чим побільше золота. Тому що ось тут в джекпоті ще можна додатково вигравати ось це золото. Переходимо в DApp Leaderboard, і ось наш проект District One. Посилання я вам залишу в описі під відео. Після того, як ви за ним перейдете, у вас буде ось така сторінка. Invite код мій, без якого ви не зможете зайти. Якщо у вас його не підтягне, ви можете ввести його вручну. Зараз я буду показувати вам все з мультиаккаунту, щоб вам було зрозуміло, як це все буде виглядати, коли ви вперше сюди зайдете. Я завжди люблю все пояснювати простими словами, тому спробую вам донести. Це золото, яке ми отримуємо, воно буде конвертуватися потім у токени. Зараз приблизно люди думають, що конвертація буде одного золота до одного токену, а один токен на премаркеті вже торгується близько 5 доларів. Тобто безпосередньо заробляючи це золото, ми будемо отримувати за це токени проекту, які зможемо продати та заробити. А в цьому District One ми якраз будемо фармити такі джемси, діаманти, які будуть конвертовані в золото, а золото в свою чергу буде конвертовано у токени. Тому, в принципі, напряму в нас є метод заробітку токенів Blast через взаємодію з District One. Наразі він показує кращий результат по тому, скільки можна фармити золота, тому що вони тут виділяли досить великі пули. Це вже йде третя епоха, першу і другу, на жаль, я пропустив. У першій епосі вони роздавали 280 тисяч золота, у другій епосі вони роздавали 700 тисяч золота. Зараз на третю епоху вони виділили 1,5 мільйона золота. Тобто в нас є ще хороший шанс за цей місяць часу нормально нафармити золото і потім отримати токени. Тому District One показує хороший результат по фарму золота, і кожен зможе його тут отримати за бажанням. Отож, ввели ви ось цей invite код, тиснемо Connect Wallet. Логінимось у своєму MetaMask, вас вибиває Linked by SMILKANAZIK, тиснемо Redeem Invite Code. Тут потрібно виконати ось ці дії. Sign to Register, тиснемо Sign, підписуємо транзакцію. Наступне, конектимо свій Twitter. Twitter має бути старше 3 місяців, інакше вас не пропустить. Тиснемо Authorize App. Тоді потрібно натиснути Follow District One, підписатися на Twitter District One. Це робити не обов'язково, але я тисну Follow і повертаюся, і воно зараховує. Навіть якщо б ви не підписувались, воно все одно би зарахувало. Тепер починається вкладення. Як мінімум, щоб активувати цей аккаунт в District One, вам потрібно заплатити 0,05 ефіра. Це приблизно 17 доларів. Одразу скажу, якщо ви збираєтесь тут нормально фармити ці поінти, збирати золото, вам потрібно поповнити аккаунт хоча б на 300-400 доларів, щоб ви могли активувати всі бусти і максимально тут заробляти. Дивіться, друзі, Link Up, я тисну, оплачую цю комісію. Так, переключаюся на Blast, оплачую тих 17 доларів. 18,93 виходить зараз по курсу, тисну підтвердити. Це плата лише за реєстрацію в District One. І після цього вже клеймимо одразу свій перший airdrop. Тиснемо Claim, якраз нам дають ось ці джемси. Як бачите, мені дало аж 2500. Я можу отримати на 50% більше. Тисну Post on X, можу не робити репост, повертаюся, і мені, бачите, дало вже 3750. Якраз нагадаю, що ці джемси ми будемо фармити.
Вони в кінці епохи конвертуються у золото, а далі ви вже знаєте. Тиснемо Explore D1. І так, ми попадаємо в мій space, який я створив вже раніше. Ось я його заснував, я його вчора закидав пост в канал, що я його зробив. І тут є декілька методів заробітку ось тих джемсів. Сьогодні про все я вам детально розповім. В першу чергу, щоб щось писати у чаті, потрібно застейкати 1000 джемсів. Вам дало 3500 зі старту, можливо, комусь дасть менше, але щоб мати можливість писати в чаті, потрібно їх тут застейкати. Тиснемо Go It Stake to Chat. Stake Gems to Chat. Все. Ось тут мій стейк, ви можете їх потім забрати, Unstake натиснути і забрати їх, але поки вони мають тут бути, щоб ви могли переписуватись. Тепер я тут напишу всім привіт, хоча це мій просто мультиаккаунт, але поки що підписники цього не знають. Подивляться відео, вже будуть знати, що це я зайшов. Дивіться, до речі, про те, що я говорив, чому я більше зараз роблю упор на Blast. Якщо ось тут натиснути, пише, що мої 129 gold, які я маю, оцінюються зараз в 13 мільйонів поінтів, а в мене всього 24 мільйона. Тобто ви можете нафармити 100-200 голди і мати в поінтів еквівалентом буквально там в 30-40 мільйонів поінтів. Тому якщо ви зайшли досить пізно та і взагалі не маєте дуже багато ефіру, а маєте трохи часу, то можете фармити голду, це буде вигідніше. Повертаємось до кімнати в District One. Дивіться, друзі, що тут можна робити. Перший і найосновніший вид заробітку — це є раллі, які проводяться кожних 2 години. В нас наступне ралі буде через годину, можливо, я вам ще встигну його показати. Що тут потрібно робити? Тут весь час рандомно роздаються геми. Якраз ось ці зелені геми, які ми збираємо. Поки в мене тут 0, якщо перейти на основу, можете бачити, що я від вчора вже нафармив 27 500, а 20 тисяч гемів це може бути приблизно 5 голди, навіть якщо мінімальна ціна по 5 доларів, це вже 25 доларів. Але голда може коштувати і по 10 доларів в еквіваленті до поінтів, а може і 5. В загальному нормальна ставка це 5 доларів за одну голду, але цілком ймовірно, що можемо побачити ціну в 10 доларів за одну голду. Якщо ось сюди перейти, в Gold and Gem, ми можемо побачити, що в першій епосі я нафармив 3600, але я їх не заклеймив. В другій епосі я нафармив лише 1200, але отримав лише 0,25 голди. Ну і в цій епосі я вже взявся нормально, вже маю 41 тисячу буквально від вчора. Після того, як епоха закінчиться, ці всі джемси будуть конвертовані у Blast Gold. І ви зможете їх заклеймити ось тут, на цьому аккаунті від District One. Тепер переходимо до мультиаккаунту. Раллі. Вони проводяться кожних 2 години. Тут спочатку буде потрібно натиснути кнопку «Зареєструватися», як пройде цей таймер. Потім у вас буде 15 хвилин, і після цих 15 хвилин з'явиться в чаті ось тут кнопка, ось така, і тут можна буде заклеймити ось ці джемси. Ось так воно виглядати буде у чаті. І це потрібно зробити швидко, тому що все залежить від учасників. Учасників може бути 15, а роздати джемси можуть, наприклад, 11. І тут ось ви бачите, ми клеймили, комусь дає 3000, комусь 3, комусь 2, комусь менше, в залежності від того, чи ви маєте бусти. Як бачите, майже у всіх стоїть буст X6. Зараз я поясню, як ці бусти отримувати, тому що це досить важлива штука. Ви можете фармити на цих раллі, повернуся до головного аккаунту. Я як хост можу роздавати кожного дня ось ці джемси. Я їх можу роздавати рандомно, можу їх роздавати людям, які ось тут голосують. До речі, ось тут буде кнопочка Vote у вас.
І тут потрібно натиснути "Голосувати". За те, що ви голосуєте, наш чат буде просуватися, точніше, Space наш можна назвати чатом, тому що D1 — це як соціальна платформа, де ми можемо спілкуватися, переписуватися в чаті. І чим більше ви ось тут будете голосувати, чим більше буде активності в чаті, чим більше ви будете приймати участі в раллі, тим більше нам будуть виділяти ось цих токенів, і я зможу кожного дня їх роздавати. Я можу роздавати їх рандомно, натиснувши ось тут, можу роздати всі, можу роздати суму, яку хочу, максимальну кількість учасників, які є, наприклад, зараз онлайн. Але також я буду видавати найбільше джемів за ці голосування. Тобто, після того, як ви натиснули кнопку Vote, ви скидаєте ось такий скріншот, де я бачу, що ви проголосували. Після цього я дарую вам 200 gems. Я думаю, що я цю штуку буду ще піднімати, щоб люди отримували ще більше. Наприклад, ось людина зробила скріншот, зробила все правильно, тому що тут в закрепі я написав, що потрібно робити, і я їй дарую 200 gems. Тисну сюди, і вона може заклеймити 200 джемсів. Зараз вона їх заклеймить. Ось є. І таким чином можна теж отримувати джемси. Але щоб отримувати, друзі, їх з множниками, потрібно включати бусти. Яким чином включати бусти? Перше, потрібно застейкати SOL токени. Я зараз це буду робити на мультиаккаунті, одразу покажу, як воно відбувається. Переходимо сюди. Тут вже потрібно буде застейкати на 3 місяці приблизно 170-180 доларів. Вони потім вам повернуться, але маєте одразу розуміти, що кошти, які ви сюди закидаєте, ви маєте розуміти, що вони можуть не повернутися, може статися будь-що, може курс просісти. Ми закидаємо токен SOLE, воно закидає нам в таку пару типу пів на пів ефір і токен OLE. Ефір може просісти в ціні, може просісти в ціні токен, може повернутися з ваших 180 доларів лише 50, а може вирости X2. Тут вже ризики ви маєте ці приймати на себе і це все розуміти. Я тисну SOLE, в мене пише Unboosted, зараз я зроблю цей буст. Він коштує 0,048. Я тисну ZAP, підписую транзакцію, це виходить 180 доларів. Нагадую, що я їх морожу на 3 місяці, потім я їх можу забрати, але невідомо, який буде курс. Тому що це ніби як LP токени, не конкретно токен OLE, а SOLE. Як я вже сказав, він розбивається на пару, наполовину на токен OLE, наполовину на Ethereum. Якщо ви новачок, звісно, вам буде важко зрозуміти, але якщо ви збираєтесь тут щось робити, ви можете просто повторювати за мною або розібратися у цьому всьому. Так, я це вже зробив, в мене пише Boosted, в мене вже є множник X3. А це означає, що я ось тут зможу приймати участь вже не в двох раллі, а в чотирьох. З кожного раллі, якщо без бустів, можна отримати приблизно там 200, 500, 600 джемсів. Якщо ви зробите собі X6 буст, ви можете отримувати ось так, як люди: 2400, 3600 по-різному, 3700, буває і 5000. Хочу нагадати, що у першій епосі 1000 джемсів була конвертована у 1 gold. У другій епосі 3000 джемсів було конвертовано у 1 gold. У третій епосі теж може бути, що 1 gold це буде 3000 джемсів, тому що дали дуже багато більше цих якраз нам голдів, Виділили на третю епоху, але й стало більше учасників. Можливо, 5 тисяч буде джемсів до одного gold, але все одно, наприклад, за день ви можете фармити лише на цих раллі з бустами, наприклад, 15 тисяч джемсів, і приблизно це може бути 4-5 gold. 4-5 gold по ціні це може бути 25-30 доларів. Це просто за один день. 10 днів 300 доларів, 30 днів 900 доларів. Хоча можна і заробляти тут більше, тому що, як мінімум, тут ще можна купляти акції, ось ці share, і це буде ще додатковий множник X3. Тобто за стейкінг цього SOL 180 доларів ви морозите на 3 місяці, ви отримуєте множник X3. Щоб отримати ще X3, щоб було X6, ви можете купити ось цю акцію нашого спейсу. Вона називається Share, її ціна стартова була 10 доларів. Тут по замовченню їх, як завжди, софтом трохи викупили боти, тому їхня ціна пропушилась. Ось ці боти сидять, 1, 2, ось цей третій і четвертий. Думаю, це теж бот. З часом вони продадуть, ціна опуститься, але після того, як я виставлю відеоролик, думаю, ціна все одно буде зростати, тому що покупок буде більше, ніж продаж. Навіть якщо ці боти всі розпродадуть свої акції, ми все одно, думаю, їх викупимо. Тому зараз ціна 178 доларів за один share, тобто за одну акцію. Особисто я тримаю своїх три акції, більше я не встиг купити до збільшення ціни. Я сам купляв по 120, по 130 доларів. Але думаю, після відеоролика ціна може ще більше значно зрости. І якраз купівля цього шейру, вона дає вам можливість ось тут отримувати share airdrop, тобто як тримачу акцій, від того, що нафармить в загальному Space в добу, частина буде розподілятися холдером їхніх акцій. І також, можливо, якщо, наприклад, там акція зросте від 180 доларів до 300, ви можете її продати і заробити, наприклад, на цьому, просто її фліпнувши. Але я такого не збираюся робити, я їх буду тримати. Тож, участь в раллі, думаю, я ще покажу вам сьогодні, як приймати участь. Також роздачі від хоста будуть, ви теж можете отримувати джемси. Голосування. За кожне голосування ви будете отримувати 500 джемсів. Зараз я ще, друзі, куплю одну акцію, буквально зі свого аккаунту, покажу, як її купляти. Ось 178 доларів, я тисну Buy, одну штуку купляю за ефір. Ефір у мене вже поповнений. Якщо, до речі, у вас немає ефіру в мережі Blast, показую, як його поповнити. Переходимо на Orbiter Finance. Перед тим вам MetaMask потрібно поповнити ефіром в мережі Arbitrum. Я думаю, ви вже знаєте, як це робити. І після цього просто ефір в мережі, якщо є у вас Arbitrum, знизу вибираєте мережу Blast, ось тут вона. І просто ефір, який у вас є, натиснувши кнопку Send, приконективши гаманець, ви можете перекинути ефір з мережі Arbitrum в мережу Blast. І вже можете ним оплачувати якраз цей вхід в District One, і можете ним оплачувати вже все, що вам потрібно. Так ось, я тисну Buy One Share, як бачите, виходить разом 188 доларів. Пише, що недостатньо комісії для газу. Так, правильно, я перед тим заблочив SOL і в мене трошки не вистачає. Зараз я докину. Так, я трошки перекинув ще у мережу Blast ефіру через Orbiter.
І тепер купляю акцію сам свого спейсу. Тисну підтвердити. Ось тут зразу в чаті з'являється така штука, і можна її швиденько заклеймити. Бачите, я заклеймив, мені додатково дало 62 токени OLE. По курсу це десь приблизно 5 доларів. Це воно випадає, така штука в чаті з'являється кожного разу, коли хтось купляє акцію. Але треба клеймити дуже швидко, тому що є люди, які користуються цим і просто ставлять різні клікалки і швидше забирають, ніж можна. Також таких людей можна відправляти в бан, кидати на них скарги і голосувати. Загалом тут є дуже багато всього цікавого. Також кожного дня, друзі, вам дається 6 голосів за ці голосувалки. До речі, ці голоси вам даються, якщо ви якраз маєте застейкані ці SOL. Якщо у вас немає застейканих їх, то ви не маєте ось цих голосів, якраз щоб ось тут голосувати. Як я вже сказав, голосувати бажано за той спейс, в якому ви є, тому що його буде просувати в цьому праймі. Ось тут, натиснувши Prime, ми тут будемо просуватися. Можете навіть в пошуку натиснути ось тут смілка, знайти спейс і за нього ось тут голосувати. Але також можна голосувати за інші спейси, бо тому що голосів у вас, здається, 6 кожного дня, а ви, наприклад, проголосували за мій спейс і маєте ще 5 голосів, а за це додає додаткові поінти. Тут є ще Survival, це голосування на виліт, тобто неактивні чати звідси офають. Якщо ми тиснемо Vote, ось тут зараз побачите справа, ось з'явилося Смілка Назік, отримав 500 джемсів. Голосуємо за другий, ми маємо голосувати 3 тут і 3 за Prime. І тиснемо ще раз ось тут Vote і отримуємо ще 500. Тобто разом ми отримали вже 1500. Переходимо в Prime, знаходимо якийсь рандомний просто чат і голосуємо. Тут Vote тиснемо і тиснемо ось тут. І ми, по суті, отримали 1500 звідси і 1500 звідси. Це 3000. Також, я думаю, можна проводити буде якісь колаборації, щоб учасники одного чату голосували за нас, а ми голосували за учасників іншого чату, так як в нас є аж по 6 голосів. І якраз в цьому праймі тим самим будемо пушити наш чат. І чим вище він буде, тим більше ми будемо отримувати на чат винагород, і тим більше я зможу вам їх роздати. Як ви бачите, ми зараз на 140-му місці, і за один день це досить непогано. У нас є 22 холдери акцій, джемсів зібраних за 24 години, гравців раллі. Якраз в раллі потрібно брати теж активну участь. В цьому раллі, про який я ось тут говорив. Також я можу, друзі, ось таким чином проводити ще розіграші. Я буду їх робити теж для учасників, тисну Give to Send. Наприклад, вибираю All Members або лише ті, хто тримають акції. Наприклад, я зараз роздам лише для тих, хто тримає Shareholders, тобто лише для тримачів акцій. Роздам, наприклад, 2000 тих джемсів. І live користувачів у нас 6, значить, я можу вибрати на 6 максимум. Тисну airdrop 2000. До речі, якщо ви не знаєте, то Blastом займається команда, яка створила Blur, а це топ-1 маркетплейс на ефірі. Думаю, ця інформація вам буде цікава, якщо ви не знали. Ну і сам District One, як я казав на початку, побудований на Blast. Як я вже сказав, раллі проводяться кожних 2 години. Якщо ви не маєте множників, не маєте бустів, то ви зможете приймати лише 2 рази в раллі в день. Якщо маєте, можете приймати 4 рази. Тут в чаті можна спілкуватися, я його читаю регулярно, можу вам відписувати, можете задавати якісь запитання. Я ще дочекаюся цього ралі, а поки давайте підсумуємо.
Дивіться, як ми можемо тут заробляти джемси, які в кінці епохи будуть конвертовані у золото. Мої роздачі, ось ці. Чим будете ви активніші, чим більше ви будете голосувати, просувати чат в праймі, чим більше будете брати участі ось тут у раллі, тим більше будуть тих джемсів виділяти на чат. Тут можуть і виділяти і 100, 200, і 300, і навіть 400 тисяч. Тобто в день можна буде нормально нафармлювати. Перше, це якраз ці роздачі. Друге, тут нормально насипає за раллі. Третє, тут нормально дає за голоси. Це все можна разом збирати, особливо якщо у вас є множники. За множники маєте пам'ятати, якщо ви заморожуєте тут 180 доларів, тут за 180 купляєте акцію, маєте розуміти, що цих 360 доларів плюс 18, які ви заплатили за активацію, це гроші, які можуть звідси не повернутися. Сюди інвестували, це вже гроші витрачені, можна рахувати. Швидше за все вони повернуться і, можливо, навіть ви на цьому заробите, але я би вже до тих грошей ставився як витрачених, тому що ці ризики потрібно приймати на себе. Ви маєте розуміти, що акції шейру можуть впасти, так і можуть вирости в 3 рази. Так само і токен Оле може впасти через 3 місяці, так само може і вирости. Наша основна тут задача – нафармити максимально джемсів і конвертувати їх у голду. Давайте тепер трошки підрахуємо, скільки ми можемо з цього заробляти в день, в тиждень, в місяць, маючи, наприклад, мінімальну активацію лише за 17 доларів, не купивши ніяких множників, середню, якщо у вас, наприклад, лише є ось тут S-OLE, і максимальну, якщо у вас і Share, і S-OLE є. Отож, друзі, якщо ви тут не будете робити ніяких множників, не будете купляти бусти, а просто активуєте аккаунт, ви приблизно зможете фармити 1500 токенів у день. Як ми вже сказали, за одну голду приблизно може бути ціна 3-5 тисяч джемсів. Значить, вам потрібно приблизно 3 дні, щоб назбирати на один голд, який буде коштувати 5-10 доларів. Як на мене, за 3 дні це нормально. Тепер візьмемо калькулятор, наприклад, 1500 в день, в нас залишається ще 30 днів, помножити на 30, виходить, ви можете заробити ще 45 тисяч джемсів до закінчення цих всіх епох і до закінчення фарму. 45 тисяч джемсів, якщо поділити, наприклад, що 3 тисячі буде потрібно нам джемсів за один голд, дорівнює, ви можете нафармити 15 голд. Якщо по 5 доларів, це 75 доларів. Якщо по 10 доларів, це 150 доларів за місяць. Це можна рахувати з мінімальними вкладеннями і відняти звідси 17 доларів, які ви витратили на активацію, це 58 доларів чистими. Тобто це, по суті, без вкладень, тому що ці джемси, які ви витратили за активацію, ви їх повернете. Тепер давайте візьмемо до прикладу, якщо ви активували собі ці S-All Boost X3, ви зможете фармити з раллі набагато більше, тому що, маючи застейкані ці S-All, ви вже будете мати і голосування, ось тут vote, зараз я проголосую, якраз покажу вам як. Тиснете Vote і тиснете ось сюди ще раз Vote. І голосування пройшло. І також нагадаю, що ви ще маєте 5 голосів, які можете теж проголосувати. Як бачите, я лише зайшов, в мене вже 508 є. Лише цими голосувалками я отримую 3000 джемсів. Після цього буде раллі, яке може давати в середньому 2000. Якщо по 4 раллі в день, ми можемо лише 8000 фармити з раллі, плюс додатково ще з цих активностей всіх, ми, думаю, приблизно в день можемо фармити на такій активності приблизно 7000 джемсів ми можемо фармити кожного дня. Якщо помножити це на 30 днів, То ми отримуємо 210 тисяч джемсів. Якщо розділити на 3000, то у нас буде 70 голди можна зафармити на місяць, маючи лише стейкінг цього SOL. Якщо помножити на мінімальну ціну голду 5, дорівнює в нас 350 доларів. Звичайно, мінус 17 активацій, мінус те, що ми вклали, але воно потім нам повернеться. Так само і акції Space ви можете продати. Ну і візьмемо full, я вже підраховував раніше, якщо у вас куплено і акція Space, і застейканий цей SOL, ви можете приблизно 20 тисяч джемсів фармити кожного дня, а може і більше. Якщо помножити на 30 днів, які в нас залишаються, це є 600 тисяч. Якщо розділити на 3 тисячі, можливо, це буде і 5 тисяч, не знаю, це треба буде все рахувати. В загальному 200 голди. Якщо помножити на 5 доларів, знову ж таки мінімалка, 1000 доларів. Якщо відняти, там все одно чистими може бути 700-800 доларів у місяць. Звісно, це підрахунки не точні, тому що ви можете заробляти більше на роздачах, більше заробляти в раллі. Воно тут залежно як випаде, залежить від того, чи є у вас активації ці чи ні. Але в будь-якому випадку нафармити трохи джемсів в нас вдасться. І ось тут перейти потім в Gold Gems, і ось ці всі джемси будуть переконвертовані у голду нашу. Також мало того, що ви будете голосувати і вам будуть даватися по 500 джемсів за кожну голосувалку, ви можете робити, як я ось тут описав, голосувати, надсилати в чат скріншот, я буду моніторити, дивитися і висилати за це поки що по 200 джемсів. Можливо, в майбутньому буду давати по 500, можливо, навіть і по 1000, тому що це дуже важливо, воно буде просувати наш чат в праймі, і ми будемо більше отримувати ось цих винагород, і в загальному весь спейс буде більше заробляти. Та і холдери акцій, які будуть тримати наші акції, теж будуть додатково з цього заробляти. Я навіть це не враховував, що якщо ви тримаєте наші акції, ви будете від загального спейсу теж отримати якийсь процент. Ось в мене на основному аккаунті, бачите, тут є з раллі винагороди, тут є airdrop, тут є ще додатково shareholder, в мене 3 акції, тут є ще, як я як хост отримую додаткові винагороди. І тут було голосування за бота. Це якраз я говорив, що можна виганяти людей, які ви вважаєте, клеймлять там винагороди ботами і так далі. Тому що таке теж присутнє. Ну і рано чи пізно, я кажу, ці боти звідси ось вийдуть, які тримають наші акції. І думаю, ціна буде рости і без того, тому що вони тримають всього-навсього десь 30 акцій, а можуть купити набагато більше. І ціна одного шейру потім може коштувати 300-400 доларів, а то і більше. А від цього теж буде зростати наше місце в цьому праймі. Тому, друзі, я ще раз так прикинув, при максималці ви можете фармити 5 голд в день, якщо навіть по 5 доларів, це 25 доларів у день. 10 днів 250 доларів, 30 днів 750 доларів. Але все діло в тому, що голд може коштувати і по 10, а конвертація джемсів поки не зрозуміло, як вона буде. Можливо, 3000 джемсів за один голд, можливо, 5000 джемсів за один голд. І також не зрозуміло, яка буде конвертація голди до токенів. Можливо, буде один до одного, можливо і ні. Можливо, за одну голду будуть давати більше токенів. Але факт того, що токен скоро буде торгуватися, 26 червня буде дроп, і ми ще маємо рівно місяць часу, Щоб проявляти тут активність, переписуватися в чаті, брати активну участь у раллі, клеймити дропи, голосувати, і за це все, за ці всі активності наш Space в District One буде просуватися, і ми всі з цього разом зможемо нормально заробити. Також, до речі, хочу нагадати, що проект може ще вас позначити як сибіла, як бота. Для того, щоб цього не було, потрібно проявляти активність в чаті, переписуватись. Я вже казав, що ви можете тут щось писати, проявляти активність, і ми можемо тут спілкуватися. Так, друзі, раллі ще чекати 21 хвилину, я не буду стільки чекати. Просто нагадаю вам, що ось тут буде потрібно кнопочку натиснути «Зареєструватися», тут виб'є всіх учасників, і тут в чаті з'явиться ось така роздача, приблизно схожа, потрібно буде на неї натиснути, і ось тут ви побачите, скільки ви заклеймили, скільки вам пощастило заклеймити. Якщо у вас є множник, це буде більше x6, то ви зможете там заклеймити 2, 3, 5 тисяч навіть тих джемсів з одного якраз раллі. З декількох можна в день спокійно фармити 15 тисяч, 10 тисяч. Тому майте це на увазі. Спочатку реєструєтесь тут, проходить 15 хвилин і клеймите тоді свої джемси ось тут. На цьому, друзі, я відеоролик буду завершувати. Якщо все підсумувати, нам потрібно фармити чим побільше тих джемсів. Приєднуйтесь у наш чат, зважайте на всі ризики, маєте розуміти, що тут вони присутні, тому що ви купляєте токени, ви купляєте акцію Space, можете, звісно, цього не робити, є декілька варіантів. Можете приєднатись, просто активувати свій Space, можете взагалі не приєднуватися, скіпнути цю можливість, а можете зайти на фул і купити все так, як я, і брати з нами участь. Але, як завжди кажу, можете це просто пропустити і не витрачатися. Я нікого агітувати не буду. Кожен робить на свій розсуд і всі ризики ви маєте приймати, друзі, на себе. Тому, якщо відео вам сподобалось, було цікаве, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.